Так, українських дешевок, які писали гнівні коментарі Ілону Маску, потрібно покарати судами в Україні і в Америці і заставити їх заплатити 700 мільйонів доларів за безкоштовне використання обладнання Starlink, супутникового інтернет-зв'язку в цілому. А якщо не заплатять, постановити рішенням суду конфіскувати усі модеми Starlink на користь компанії Starlink в цілому і повернути їх Ілону Маску. А якщо вони були пошкоджені, вимагати від Міністерства оборони України компенсації в повному обсязі в міжнародних судах військовим і цивільним майном Міністерства оборони. А як ви хотіли? Хотіли покритикувати Ілона Маска, отримайте по зубах або в щелепу. По закону права сили, сили права. У судах. Тепер не покритикуєте. Будете знати своє місце. Хто ви такі, щоб тявкать на саму багатшу людину світу. От. Якось так.